Всім привіт! Ми на каналі VIATEC. Мене звати Олександр, я технічний директор компанії Slinex. Девіз нашої компанії – дизайн, унікальність, інновації. В попередньому відео ми розібрали дизайн, ми додамо посилання, ви зможете ознайомитись з продуктовою лінійкою Slinex і її візуальними особливостями. У цьому відео ми сконцентруємося на технічних особливостях відеодомофонів Slinex. Огляд відеодомофонів Slinex ми почнемо з одного із флагманів нашої лінійки, це Slinex sonik десять. Давайте розпакуємо sonik десять і подивимося комплектацію домофона. Інструкція користувача, безпосередньо відеодомофон, запасна змінна панель, комплект дротів для під'єднання, кронштейн і комплект саморізів для кріплення, плюс рушничок для протирання монітору. Монітори Slinex мають інтуїтивне зрозуміле меню, яке зветься Clarity ю ай. Будь-яке налаштування монітору доступне в три натискання. Йдемо в налаштування, і зліва в нас є головні елементи меню, а справа в нас змінюється екран, де в нас відразу можна побачити всі налаштування. І якщо ми не знаємо, де ми знаходимося або хочемо перейти в інше меню, нам не треба повертатися назад, ми відразу бачимо з лівої сторони всі елементи меню. Фоторамка. Давайте увімкнемо і подивимося, як працює фоторамка. Для роботи фоторамки необхідно попередньо скопіювати фото і ем пе три мелодії на ес ді-картку. І, відповідно, в режимі очікування автоматом буде спрацьовувати фоторамка з мелодією. Відеодомофонія – це складова частина систем безпеки, тому розглядати відеодомофони без панелей та камер е, недоцільно. Всі домофони Slinex мають чотири канали, куди можна під'єднати дві панелі і дві камери. Сьогодні для нашого огляду нам достатньо буде однієї панелі і однієї, однієї камери. Під'єднуємо панель до роз'єму панель один і камеру до роз'єму камера один. Розглянемо головний екран. У нас відразу є швидке посилання на перегляди панелей, камер, налаштування, інтерком, перегляд файлів і швидке встановлення, вимкнення і увімкнення режиму «Не турбувати». Переглянути зображення з панелей камер можна не лише під час виклику, а в будь-який момент просто з головного екрану, відкривши відповідний панель або камеру.
Давайте зупинимося на функції, яка зветься картинка в картинці. Під час перегляду зображення з панелі у нас головний екран – це зображення з панелі, менший екран – це зображення з камери. Відповідно, при е, вхідному виклику ви бачите велике зображення людини, яка прийшла, і паралельно менше зображення з камери. При необхідності ви можете змінити їх місцями і відкрити зображення з камери на весь екран, а зображення з панелі стане маленьким. Також цей маленький квадратик з додатковим зображенням можна пересунути і встановити там, де вам зручніше за все. Відеодомофони Slinex підтримують всі доступні формати відео. Це аналог, це ейч ді, це C V I і T V I. Максимальна роздільна здатність два мегапікселі. Розглянемо детекцію руху. Налаштування детекція руху. Існує два варіанти детекції руху. Перший – це програмний. У цьому випадку домофон подає живлення на панель. Якщо це панель, камера в нас сама має своє автономне живлення, і монітор постійно забирає зображення з панелі або монітору і обробляє його. Якщо відбувається якийсь рух перед панелью або камерою, він фіксується. Коли йде мова про апаратну детекцію руху, це можливість під'єднати зовнішні датчики руху. Це може бути будь-які датчики, це може бути датчик руху, це може бути датчик задимлення, датчик затоплення, відкриття, все що завгодно. Ми підв'язуємо датчик руху під канал і пишемо відео або фото з цього каналу. Розглянемо детальніше програмну детекцію руху. Щоб працювала детекція руху, нам необхідно вставити картку пам'яті, зайти в налаштування, увімкнути детекцію руху і подивитися більш детальні налаштування. Перш за все, ми обираємо джерело виявлення руху. Це може бути будь-який із чотирьох каналів. У випадку із панелею нам не треба додаткове живлення, монітор сам буде забезпечити її живленням. Ось, нам треба панель один. Друге – чутливість. Існує чотири рівня чутливості від найпростішої до найчутливішої. Головний сенс тут не реагувати на якісь дрібні предмети, наприклад, домашніх тварин. І режим запису. Ми можемо записувати фото або відео. І сповіщення. В залежності від монітору, монітор буде або індикувати ледом, або вмикати екран і показувати, що щось відбувається. І останнє налаштування – це область детекції. Так як перед об'єктом у нас можуть бути різні обставини, може бути, наприклад, дерево або якась частина, яка постійно рухається, і це нам не потрібно. Нам треба записувати лише незвичні для цього об'єкту речі. Тому ми можемо обрати детекцію на потрібній нам частині об'єкту і записувати вже безпосередньо на ній. Ось ми обрали зону детекції, увімкнули детекцію. Зараз ми подивимося, як це працює. Йдемо у файли. Розглянемо меню домофона Slinex sonik десять. Розділ «Система». Тут ми можемо змінити мову домофона, можемо налаштувати дату і час, увімкнути або вимкнути заставку. Заставка – це може бути відображення годинника і е, часу, або фоторамка. Режим. Всі домофони Slinex підтримують роботу в інтеркомі. До чотирьох моніторів можна об'єднати в одну мережу. Відповідно, перший буде кімната один, другий кімната два і третій, четвертий, відповідно, кімната три і чотири. Розглянемо унікальні функції домофонів Slinex. Перша з них – це можливість вимкнути звук підтвердження натискання елементів меню. Тобто ось у нас увімкнено, і ми вимкнули, і тепер він тихо себе поводить. Наступна функція – це підсвічування кнопки виклику на панелі. За замовчуванням вона світиться, але якщо ми хочемо її вимкнути, ми просто через меню домофона вимикаємо підсвічування, можете подивитися, не горить. В мелодіях. В домофонах Slinex є можливість налаштувати три окремих режими. Наприклад, зранку, поки всі вдома, у нас є одне налаштування, ми обираємо окрему мелодію і гучність. В обід, коли в нас ми хочемо виділити час, коли в нас тихий, тихий час, коли спить дитина або будь-хто, ми обираємо тихий режим. І ввечері, коли всі вдома, перед сном, у нас бавляться діти, багато розмов, тому ми хочемо максимальну гучність. Можна це все окремо налаштувати. Також є можливість від, відключення мелодії підтвердження виклику на панель. За замовчуванням, коли йде виклик з панелі на монітор, монітор е, програє мелодію виклику і ту саму мелодію програє на панель, щоб людина, яка біля панелі, розуміла, що відбувається виклик. Але в нас бувають умови, коли ми не хочемо додаткових звуків перед панелькою, тому є можливість вимкнути. Компанія Slinex про це потурбувалася і зробила зручне налаштування через меню, без втручання в панель в сервісному центрі. Монітори Slinex підтримують ем пе три мелодії. Це значить, що ви можете скопіювати улюблену ем пе три мелодію на картку пам'яті і в налаштуваннях обрати, яка мелодія буде звучати з якого каналу. Наприклад, зараз ми налаштуємо це все і зробимо виклик.
На нашому флагманському моніторі Slinex S L десять N Cloud реалізована функція квадратору. Вона дозволяє передивлятися зображення з усіх чотирьох каналів одночасно. Це особливо зручно, коли у вас налаштовані різні зони, за якими ви можете одночасно спостерігати. Наприклад, дитячий майданчик, гараж, вхід один, сад, будь-що. Зараз до нас, до нашого монітору під'єднано дві панелі і дві камери. Зображення з першої панелі, зображення з другої панелі, зображення з першої камери і зображення з другої камери. Ба більше, монітор S L десять N Cloud підтримує програмну детекцію одночасно по чотирьом каналам. Це унікальна функція для, для домофонії. Решта домофонів на ринку підтримують детекцію лише по одному каналу. Усі монітори Slinex із словом Cloud підтримують роботу із застосунком Slinex Smart Call. Зараз у нас налаштований домофон S L десять N Cloud з застосунком Slinex. Зараз ми зробимо виклик і подивимося, як воно працює. Відразу на застосунок до нас е, відображається фото е, нашого гостя, і ми відразу перед тим, як приймати виклик, можемо подивитися, хто до нас прийшов. Лінійка моніторів Slinex представлена усіма найрозповсюдженішими діагоналями. Це чотири три дюйми, сім дюймів і десять дюймів. Більшість моніторів обладнана ай пі ес-екраном. На відміну від застарілого Т Н-екрану, ай пі ес-екран має кут огляду сто сімдесят вісім градусів. Це дозволяє одночасно зручно і комфортно користуватися монітором як людині із невеликим зростом, наприклад, дитині, так і дорослій людині або людині з вищим зростом. Окрім того, ай пі ес-екран передає шістнадцять мільйонів кадрів, на відміну від Т Н-матриці, яка максимально може відображати двісті п'ятдесят шість тисяч. І третя важлива функція ай пі ес-екранів – це покращена робота із відбиттям зображення і мінімізація бліків. Звісно, в лінійці моніторів Slinex є набагато більше функцій. Ми розглянули найбільш вживані, найбільш цікаві з них. Звісно, домофонія складається не тільки з моніторів, а ще й з панелей. Детальніше про е, функції панелей ми розглянемо в окремому відео. В лінійці панелі Slinex ми маємо багато цікавих технологій. Наприклад, е, безконтактна система виклику в панелі ем ел двадцять ті ел ейч ді. Якщо у вас залишилися будь-які питання або є пропозиції стосовно нових тем, пишіть про це в коментарях. Також прошу підписатися на наш канал, поставити вподобайку. До зустрічі!